Вітаю, я Буяло Діана, учениця Славутицького ліцею Славутицької міської ради Вишгородського району Київської області. «Щедрик» – всесвітньо відомий твір хору українського композитора Миколи Леонтовича, створений на початку ХХ століття. Тема мого проєкту – пісня «Щедрик» – символ боротьби за незалежність України. Актуальність дослідження зумовлена тим, що в Україні мало хто знає історію нашого дивовижного хита «Щедрик», який за допомогою Симона Петлюри став голосом нашої держави. Мета роботи – дослідити, як пісня «Щедрик» стала не тільки музичним світовим хітом, а й символом боротьби за нашу незалежність. Український «Щедрик» вже більше 100 років мандрує світом, прославляючи не тільки українську музичну культуру, а й дарує всім святковий настрій Різдва. Пісня «Щедрик» має давню історію та походження, відома українцям ще з дохристиянських часів. Історія «Щедрика» свідчить про еволюцію культурних традицій та адаптацію до зміни часу та обставин. Пісня «Щедрик» – це не лише музичний шедевр, а й важливий культурний символ, який відображає багатогранність української культури та історії. Через культурну дипломатію очільник УНР Симон Петлюра хотів заявити світові про незалежну Україну і домогтися її визнання західними лідерами. Український «Щедрик» із культурного символу перетворився на знаряддя боротьби та протистояння українського народу російській агресії та пропаганді. Для досягнення своїх цілей Симон Петлюра використовував культурну дипломатію як спосіб міжнародного визнання та підтримки для України в умовах боротьби за незалежність. Він віддавав перевагу музичним формам дипломатії, особливо через відомий твір «Щедрик» Миколи Леонтовича, що мав символічне значення і міг перенести послання про українську культуру та справу незалежності. Упродовж європейського турне Української республіканської капели, що тривало з травня 1919 по квітень 1922 року, хористи дали понад 200 концертів у 74 найпрестижніших концертних залах 45 міст 10 країн Західної Європи. Концерти турне Української республіканської капели в європейських країнах було важливою подією для української культури та політики, демонструючи високий рівень української культури та сприяючи українській справі на міжнародній арені. Європейські лідери захоплювалися українськими піснями, але підтримувати українську боротьбу за незалежність не квапились. У 1936 році з'являється пісня «Carol of the Bells», саме та англомовна версія «Щедрика», яку співає нині на Різдво весь світ. Після 1922 року, коли Українська Народна Республіка вже не існувала, українські хористи продовжували свої виступи в США. Після створення англомовної версії «Щедрика» вона стала популярною в американській культурі, з'являючись у фільмах, телешоу та різноманітних виставах. Історія «Щедрика» ще раз про те, на що здатні наші вороги, аби назавжди знищити українську ідентичність. Це також історія про роль мови і культури у формуванні української нації і державності. Український «Щедрик» із культурного символу перетворився на знаряддя боротьби та протистояння українського народу російській агресії та пропаганді. Вбивство Миколи Леонтовича, Петра Стеценка, Симона Петлюри та інших культурних діячів свідчить про політичний терор, який здійснювала Росія для придушення української культури та національної свідомості. Тіна Вікторівна Пересунько – український історик, джерелознавець, журналіст, сценаріст, засновниця Інституту Леонтовича.
Відома дослідженнями і популяризацією діяльності влади УНР у сфері культури, та, зокрема, капели Олександра Кошиця. Зацікавившись цією темою та опрацювавши багато матеріалу, я зрозуміла, що саме пані Тіна може дати мені відповіді на запитання, які в мене виникли. Тому я вирішила не гаяти часу і написала їй у соцмережі. На щастя, вона погодилася дати мені інтерв'ю. Ми зустрілися у Зумі.
От, власне кажучи, оці всі архівні документи і матеріали, які засвідчували, що це був державний проєкт, вони мені дали таке бачення того, що ці гастролі були проєктом державної політики України. От, і мені було важливо сформулювати, власне кажучи, те, що це був перший проєкт, державний проєкт культурної дипломатії в історії модерної України. Це теж от сформульована мною теза і в науці, і яка вже увійшла в такий широкий інформаційний простір.
Місія, розпочата Українською республіканською капелою, продовжується дотепер. Перед українцями стоїть завдання поширити інформацію про відомі імена Леонтовича та Кошиця та інших українських діячів, та поширити знання про нашу неповторну українську культуру.